Вітаю, шановні глядачі! А чи мріяли ви про гладеньку еластичну шкіру? Знаєте, а це можливо. Саме завдяки відомому комплексу Колагенум Бьюті, Ідеал Боді і Коензим Q10. Колагенум Бьюті – справжнє джерело молодості для вашої шкіри і не тільки. Насичує ваш організм натуральним морським колагеном, який зміцнює шкіру, роблячи її більш еластичною та здоровою. Ідеал Боді також відіграє важливу роль у боротьбі з целюлітом. Окрім того, Ідеал Боді корисно впливає на процеси травлення, сприяє корекції ваги. А ще перлиною цього комплексу є коензим Q10 Pro, який стимулює обмін речовин, виводить токсини з організму та покращує загальний стан. Замовляйте вже зараз на сайті нашого магазину та насолоджуйтесь перевагами здорової, красивої шкіри саме з натуральними препаратами українського виробника «Рослина Карпат». Колагенум Бьюті 60 капсул, ціна 376 гривень. На місяць потрібно 2 упаковки. Ідеал Боді. Ціна 285 гривень, на місяць також по дозуванню потрібно 2 упаковки Ідеал Боді. Коензим Q10 60 капсулок якраз буде на повний місяць по прийманню по дозуванню, ціна 600 гривень. Повний комплекс, ціна повного комплексу на місяць 1922 гривни. Переходьте в описі, є вся інформація для замовлення і рекомендацій. До побачення!